Усім гарного весняного дня. У мене починаються приємні дні робочі. Треба оце взяти з цієї кучі, накидати сюди землю, убрати ці гілки. Це обрізано з винограду було, це порізати треба ще. Потім мені треба обробити зараз, посапати тепличку, тут аж жарко вже. І підсипати з тачечки трошки верхній слой землі. І починати терміново зараз все засаджувати, бо вже жара тут і все може рости, а в мене ще досі кот не валявся. З тою хворобою, з усіми справами мені ніколи було. Почнемо активно працювати зараз. Роботи не те, що багато, її просто трешово багато. Цибулька вже піднялась, часник і навіть, і навіть, і навіть кущівочка, і редисочка ось моя пішла, бачите? Зелень росте вже. Тому треба починати наново все саджати, що в нас тут щось якесь. Ну, квасоля ще рано їй. Тут я нічого не саджала. А ось тут я квасолю засаджувала. Ну, ще їй рано. Почнемо. Головне, що білка зайшла в теплицю. Там тепло. А тобі не тепло тут? Тут жарко. Куди ти заперлась? Виходь, дорогенька. <laughs> Ну що, почнемо.